Ти пам'ятаєш той момент, коли вперше відчув біль, який перевернув твій внутрішній світ? Не той фізичний біль, що минає за пару днів, а той, що обпік тебе зсередини і залишив тінь на все життя. Може, це була зрада, порожній погляд близької людини чи слова, які встромилися до тями і застрягли там назавжди. З того дня ти почав будувати невидиму фортецю, де ховав свої бажання, свої мрії і свої гроші. Ти завжди думав, що бідність – це просто нестача грошей. Але насправді бідність – це звичка. Вона ховається у твоїх рішеннях, у твоїй повільності, страху ризикувати. Вона дихає тобі в потилицю, коли ти береш зайву булку в магазині і шепоче: «Зеконом, але не інвестуй, це небезпечно». Уяви, що в цей перший момент болю ти вирішив інакше. Ти дістав із кишені не агресію, не образу, а 500 рублів і вклав їх не в їжу, що зникне завтра, не в одяг, який порветься, а в інструмент, який приносить гроші знову і знову. Що змінилося б? Візуалізуй. Темний коридор, в якому ти йдеш, важко ступаючи. На підлозі сліди твоїх минулих помилок, на стінах уривки розмов, крики та глузування. І в самому кінці крихітна золота монета, що сяє у пилюці. Ти тягнешся до неї, але з темряви з'являються руки, холодні, чіпкі. Вони тягнуть тебе назад, нашіптуючи старі установки «це не для тебе, ти ніколи не зможеш». Але в цій сцені є інша версія тебе. Він уже тримає монету, він не боїться. Він знає, що кожна маленька інвестиція – це цегла в її майбутній свободі. Для нього 500 рублів – не просто дрібниця, а перший корінь його грошового дерева. Економічна правда проста. Якби ти почав інвестувати 500 р на місяць у надійні дивідендні акції з того моменту, коли вперше відчув біль, сьогодні в тебе був би капітал, який працює за тебе. Навіть за середньої прибутковості в 10% річних твої вкладення зростали б, як снігова куля. Але ти цього не робив. Чому? Тому що біль вчить нас захищатись, а не рости. Ти звик ховати свої гроші так само, як ховав свої почуття. Ти боявся їх втратити, бо колись втратив щось набагато цінніше. Але парадокс у тому, що саме це утримувало тебе у злиднях. Тому що гроші, як і почуття, мають текти. Вони повинні рухатися, працювати, давати плоди. Я хочу, щоб ти побачив, як твій страх виглядав весь цей час. Уяви скляну банку. Усередині не лише твої заощадження, а й ти сам. Ти бачиш світ крізь каламутне скло, і він бачить тебе.
Застиглого, обережного, недовірливого. Кожна спроба дістати гроші з цієї банки супроводжується шерехом спогадів. А якщо все пропаде, а якщо знову біль, і ти відкладаєш рішення ще на місяць, ще на рік. Але в іншому сценарії ти взяв ці 500 R і зробив крок. Це була революція. То був тихий, майже непомітний вчинок, але він змінив напрямок твого життя. Як крапля, що падає у воду, створює кола, так і ця перша інвестиція почала розсовувати стіни твоєї внутрішньої в'язниці. Розумієш, інвестиції не мають магії. Є лише час, дисципліна та вибір. У той момент, коли ти почав би інвестувати 500 рублів, ти б запустив механізм, який працював би, поки ти спиш, поки ти переживаєш нові втрати, поки ти проживаєш радості. То був би твій мовчазний союзник, твій невидимий друг. Ти міг би дивитися на графіки зростання капіталу, бачачи, як маленькі цифри перетворюються на великі. І щоразу, коли би приходив дивіденд, ти відчував би, що твій минулий страх втрачає владу над тобою. Тому що ці гроші не подарунок, не випадковість, а результат твоєї сміливості. Насправді ж ти знову і знову вибирав чекати. Ти чекав, доки з'являться зайві гроші, чекав, доки зникне страх, чекав, поки життя стане стабільним. Але час – найжорстокіший злодій. Воно крало твої можливості, доки ти намагався зібратися з духом. Скажи чесно, скільки разів за ці роки ти витрачав 500 рублів на те, що не принесло тобі нічого? На зайву поїздку на таксі, на їжу, яку ти навіть не запам'ятав, на речі, які давно припадають пилом у шафі. Адже кожна така витрата могла бути цеглою у стіні твоєї волі. Ця розмова не про те, щоб звинувачувати тебе. Він про те, щоб показати: будь-якої миті можна переписати сценарій. Навіть сьогодні, навіть зараз. Біль, який колись змусив тебе закритися, може стати точкою відліку. Чи не приводом для тиші, а стартовим сигналом для дії. Ти можеш згадати своє минуле як похмурий фільм, в якому головний герой весь час відкладав. Але цей фільм може мати альтернативну кінцівку. Там, де головний герой ти йде до світла, тримаючи в руках не спогади про втрати, а портфоліо активів, що росте. Уяви два паралельні світи. В одному ти залишився тією самою людиною, що боїться втратити і тому ніколи не пробує. В іншому ти зробив перший крок, хай навіть тремтячою рукою. У першому світі твої вечори сповнені тривоги про завтрашній день. У другому – тишею, бо ти знаєш, твої гроші працюють, навіть якщо ти відпочиваєш. У першому світі біль стає твоїм господарем. Вона диктує, що купувати, на що погоджуватись, а від чого відмовлятися. В іншому світі біль – твій учитель.
Вона показала тобі, як не жити. І ти зрозумів, що страх і бідність харчуються одним і тим же бездіяльністю. Ти, можливо, думаєш, що 500 рублів на місяць – це замало, щоб щось змінити. Але ці думки теж пастка. Вони як павутиння, невидима, але міцна. І доки ти борешся з нею, роки минають. Адже кожен місяць, кожен рубль міг стати насінням, яке через роки перетворилося б на дерево, що дає тінь і плоди. Уяви себе через 10 років після першої інвестиції. Ти відкриваєш рахунок, і цифри на екрані вже не лякають своєю дрібницею. Вони зростають. Ти бачиш, що гроші приходять регулярно, як дихання. І ти розумієш, це подих свободи. А тепер повернемося до сьогодення. Все, що заважає тобі сьогодні, це той же голос з минулого, який одного разу сказав: «Гроші не ростуть на деревах». Але це брехня. Гроші ростуть там, де ти їх садиш. Просто ніхто не показав тобі як. Дивідендні інвестиції – це не азарт, не гра. Це звичка. Як чистити зуби чи робити зарядку. Вони вимагають регулярності, а чи не геройських сум. 500 рублів сьогодні, 500 рублів завтра. І ось уже тисячі працюють на тебе, а ти на себе. Я хочу, щоб ти представив сцену. Ти сидиш за столом, перед тобою дві коробки. В одній – дрібні витрати, скороминущі насолоди, які зникнуть через день. В іншій – твої майбутні дивіденди, які приходитимуть знову і знову. Яку коробку ти візьмеш? Все твоє життя до цього моменту було тренуванням відкладати важливе. Але саме зараз маєш шанс відкласти не рішення, а гроші. Покласти їх туди, де вони зростатимуть. І чим раніше ти почнеш, тим менше часу страх контролюватиме тебе. Пам'ятай, багатство – це не сума на рахунку, а вміння перетворювати час на капітал. Щодня, коли ти не інвестуєш, ти віддаєш свій час в оренду комусь іншому і отримуєш за це дріб'язок. Але коли ти інвестуєш, ти купуєш свій час назад. Згадай свої найважчі моменти. Вони вже трапились, ти вижив. І якщо ти зміг пережити це, то точно зможеш пережити коливання ринку. Тому що справжня нестабільність – це не падіння котирувань, а життя без плану. У світі, де кожен женеться за швидкими грошима, твій шлях може здатися повільним. Але повільний шлях – це надійний шлях, тому що він будується не на здогадах, а на законах математики та часу.
Ти міг би розпочати прямо тоді, з першого болю, але ти починаєш зараз. І це означає, що в тебе все ще є шанс, адже 10 років пройдуть у будь-якому разі. Питання тільки в тому, чи будеш ти через них вільним або таким же бранцем. Я бачу, як у твоїй історії з'являється переломний момент. Сцена змінюється. Ти стоїш біля старих дерев'яних дверей, за нею твій минулий страх. Ти відкриваєш її і бачиш, що він менший, ніж здавався. І раптом усвідомлюєш, весь цей час він жив у твоїй голові, а не насправді. Ти виходиш на двір, і повітря інше. У руках твій перший дивідендний звіт. Він не величезний, але справжній. Це є доказом того, що ти можеш. І тепер все залежить тільки від того, чи ти продовжиш йти. Тому що шлях до фінансової свободи – це не стрибок, а кроки. Маленькі, але незмінні. 500 рублів – це крок. І з кожним кроком твоя дорога змінюється. Вона перестає бути вузьким коридором страху і перетворюється на широку стежку можливостей. Через роки ти обернешся і побачиш дві лінії. Одне – життя без інвестицій, сповнене нескінченних повторів, інша – життя, де кожен біль став насінням. І тоді ти зрозумієш, що найцінніше, що ти зробив, це почав, незважаючи на страх. І я залишу тебе з одним питанням. Якби ти почав інвестувати 500 з першого болю, ким би ти був сьогодні? І ким ти готовий стати завтра?